Млинівський ліцей №2. Учениця 8 Г класу Яремчук Катерина. Тарас Григорович Шевченко. Уривок із балади "Причинна". Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка, в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, вуркує, білим світом нудить, літає, блукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто тає знать, де милий ночує, чи в темному гаю, чи бистрим Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині її крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з усні пари, широкий Дніпр не гомонить. Розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря odpoчить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом як вусі все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малії діти, сміючись. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати народила, нехрещено положила. Засміялись нехрещені, гай обізвався, галази кордамов ріже, мов скажені летять до дуба, ні чучирк, Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож та й дівчинонька, що сона блудила. Отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гілячці стала серце коле. Подивилась на всі боки та лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердечною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду, треті півні, кукуріку, шелеснули воду, защебетав соловейко угору летячи, закувала зозуленька на дубі сидячи. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. І згинімся, товаришу, сьогодні спочинем, близько хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже учинила не мені, другому? Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже! Кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготався, розігнався та в дуб головою.